Добрий ранок, мої любі діти! Ось на цьому тижні наближається велике свято Пасха або Великдень. І я сьогодні вам пропоную зробити ось такий невеличкий пасхальний кошик, в якому ви можете насипати цукерочки, поставити на святковий стіл, пригостити рідних цукерками або комусь подарувати. Для цього нам знадобиться ось такі звичайні стаканчики для кави, ножниці маленькі або звичайні стрічки. Ну, ось тут в мене срібляста, тут в мене золота, намисто та цукерки. Якщо у вас нема вдома стрічок, це не проблема. Ви можете використовувати кольоровий папір, тобто нарізати ось такими смужками, склеїти його між собою і зробити таку корзиночку з паперу. І гарячий клей, але якщо ви будете використовувати кольоровий папір, вам знадобиться звичайний клей. Спочатку ми беремо один стаканчик будь-який і тоненькими ножницями ось так, дивіться, ми зрізаємо край. Це буде в нас з вами ручка нашої корзинки. Ось бачите, ми зрізаємо тільки краї. Якщо ви не можете або у вас виникають труднощі, запропонуйте цю корзинку зробити разом з батьками. Ось так, бачите, ми от відрізали край, це буде наша з вами ручка. Тепер другий стаканчик. Ми беремо звичайні ножниці і розрізаємо його на ось такі смужки. Ми все з вами вже робили, коли, пам'ятаєте, ми робили квітку гіацинт. Ми теж розрізали папір на ось такі смужки. Невеличкі, десь приблизно 1 сантиметр. Отак от весь стаканчик ріжемо. Так, ось, дивіться, ми його з вами розрізали. Такий у нас вийшов стаканчик. Тепер ми беремо, ну, я беру стрічку. Я вам вже казала, що можна використовувати кольоровий папір. І отут спочатку ми обклеюємо низ нашої корзини. Ось так, дивіться. Ось приклеюємо по колу.
Ось бачите, як ми обклеїли нашу з вами майбутню корзиночку. Тепер, бачите, ми ж порізали на такі смужки, і ми тепер будемо плести нашу корзиночку. Тобто через одну, дивіться, ось так. Ось, дивіться. Одна зверху, одна знизу. Одна зверху, одна знизу. Ось так по колу. Дивіться. Не дуже натягуємо. Так, бачите? Тепер, щоб у нас вийшло плетіння, ми навпаки тепер, бачите, тут у нас буде зверху, а тут знизу. І ось так ми будемо плісти до самого краю нашу корзиночку. Це дуже просто. Немає тут уже нічого складного. Дивіться, це дуже швидко. Треба трішечки ось так, от бачите, просувати стрічечку, щоб вона ось так було. І плетемо далі. Так, ось ми з вами закінчуємо наше плетіння нашої корзинки. Бачите? Ось все. Ми ось так, щоб тепер заводимо усередину, обрізаємо краєчок і приклеюємо всередині. Ось так. Це все дуже просто. Дивіться. Ось така в нас вийшла гарна, бачите, вже корзиночка. Тепер нам потрібно зробити ручку. Це дуже просто. Ось так ми беремо з однієї сторони, наносимо клей і з іншої. І ось так приклеїмо, потримаємо нашу ручку, щоб вона приклеїлась.
Ось, бачите, яка вже у нас корзинка. Тепер ми зробимо з вами ось такий бант. Це теж дуже просто. Беремо стрічку, робимо таку петельку. І ось так. Дивіться, ось такий бантик. Ми його обрізаємо. І ось тут посередині склеюємо. Так. Тепер ми його приклеїмо на нашу ручку. Ось так. Так. Посередині ми можемо приклеїти намистинку. Дивіться. Щас. Ось. Прекрасно. І наша з вами пасхальна корзиночка готова. Тепер ми беремо цукерки, наповнюємо її цукерками. Ось так. І ви можете вже або подарувати комусь, або поставити на свій святковий стіл. Дивіться, які вони гарні.